Волонтери Товариства Червоного Хреста приїхали до свесянина Олександра Чмиря, аби евакуювати його батьків з рідного селища. Вони з сестрою, говорить чоловік, вирішили звернутися за допомогою, адже мати не може самостійно пересуватись, а обстріли російськими військовими Свеси почастішали останнього тижня.
Почався обстріл. Крайнюю хату вообще разбомбили там. К нам осколок залетел, тоже пробил. Ну вот сестра позвонила, говорит, так и так, давай отвезем. Попросила ребят, восемьдесят лет, сорок четвёртого года. На два месяца, ну там посмотреть, куда как.
Житель селища Михайло Комендант вирішив евакуювати свою дружину Олександру. Сам чоловік залишається в Свесі, бо, говорить, не може залишити будинок та господарство.
Ще ж почти що не, го- не ходить. Як я можу з нею? Вона хоч там буде більш надіжніше. Хочу, щоб не розташили тут нічого. І поремонтувати кое-що, под- подремонтувати. Страшно тепер, а що тепер робиш, якщо? Нічого, як-небудь переживемо. А може, може прекратять.
Володимир Москаленко очолює загін швидкого реагування Червоного Хреста. Розповідає, що останнім часом до їх організації стало надходити більше звернень з Шосткинського району. За кілька останніх днів вивозили людей з села Сопич Есманської громади та міста Середина Буда. Цього разу, аби допомогти мешканцям Свеси, об'єднались з волонтерами з Києва.
Це маломобільна людина та її чоловік. І по заявці дочки відправляємо їх до Києва. Приїхали сюди, забираємо і в Батурині передаємо київлянам, які перевезуть її до Києва і передадуть дочці. До нас може звернутися люба людина, яка потребує допомоги в евакуації з п'яти або десятикілометрової зони, яка підлягає обстрілам і яка не має можливості сама виїхати звідси. Червоний Хрест обладає транспортом, який, за допомогою якого можна маломобільних, не просто колясочників, а лежачих вивозити на більш безпечну територію.
В сімдесят третьому році, але тут жили мої бабушка.
Співробітник Червоного Хреста Геннадій Ворона розповідає, його дитячі роки пройшли в Свесі. Тепер чоловіку доводиться евакуювати звідси людей. Завдяки знанню селища, додає, може швидко приїхати в потрібне місце.
Дуже тяжко дивитися на те, що, що зараз проходить тут. Дуже тяжко. Тому що раніше сюди приїжджав відпочивати до друзів, до родичів, які залишилися. А зараз приходиться приїжджати сюди, чи перевозять гуманітарну допомогу, чи перевозять людей, які постраждали внаслідок обстрілів, чи які є інвалідами, які є маломобільними. Тому дуже тяжко на це все дивитись і чекаємо, щоб як можна швидше закінчилась війна.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.